Аеродроми РФ спалахнули немов факели. Масовий такий удар накрив одразу декілька авіабаз. Літаки ще не встигли злетіти, а зловили вибухи моторошної сили. Пілоти, які готувалися вчергове вдарити по Україні, зрозуміли, як це – самим бути ціллю. Натякнули навіть на нову операцію СБУ, що може оповити павутиною залишки авіації окупантів. Тож про останні бавовняні події з авіації, які трапляються у росіян, буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, залишайте коментар та вподобайку, а я буду розпочинати. У декількох російських регіонах зафіксовано вибухи, спалахнули пожежі, уражені аеродроми РФ та підприємства. Відомо і про знищення російських літаків. У російському Міллерово пролунало безліч вибухів біля військового аеродрому. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. При цьому інтернет у Ростові вирубили. І доки Міноборони РФ відзвітували про спроби збиття дронів над регіоном, у мережі ж публікують кадри із вибухами та влучаннями. Також прямо на аеродромі спалахнув винищувач Збройних сил РФ Су-27УБ. Місцеві жителі повідомляють у соцмережах, що навіть зник мобільний зв'язок у населених пунктах поблизу аеродрому. Спротив кремлівському режиму всередині Росії зростає, написали у ГУР. Окрім того, невідомі дрони атакували і військовий аеродром у Воронезькій області. На місці зафіксовано масштабну пожежу. Імовірно, влучання було по 209-му навчально-авіаційній базі. У Генеральному штабі ЗСУ також підтвердили інформацію про ураження цього аеродрому. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому, що у Воронезькій області. Це місце базування ворожих літаків Су-34, Су-35С та Су-30СМ. Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, імовірно, інші літаки. Ідеться у дописі. Ну а тим часом у Саратовській області Росії місцеві мешканці також чули вибухи. Під атакою опинився, ймовірно, аеродром Енгельс Саратовській області, пише видання «Астра». Також ЗСУ здійснили удар по мозку ворожої авіації. Дрони атакували завод, що виробляє систему РЕБ. Олег Жданов, український військовий експерт, розповідає далі більш детально про знищення авіації РФ прямо на аеродромах.
На российском аэродроме Армавир был уничтожен учебно-боевой истребитель Су-27УБ. Об этом сообщает ГУР Министерства обороны Украины. Аэродром и самолеты на нем используются преимущественно для обучения курсантов Краснодарского авиационного училища. Также Украина этой ночью ударила по подстанции на железной дороге в Волгоградской области. И подстанция тяговая, то есть без этой подстанции электровозы тянуть составы не могут. Поэтому скорость движения резко падает, это раз. И второе, надо перегнать с других направлений, с других веток, надо перегнать тепловозный состав тяговый для того, чтобы обеспечить движение поездов. Причем это касается всего же подвижного состава железной дороги в Волгоградской области. Это и пассажирские перевозки, и грузовые перевозки. Кстати, осинт-исследователь Татаригани отметили, что отметил большой пожар, зафиксированный спутниками НАСА. Но это тяговая подстанция, там довольно мощные трансформаторы стоят для того, чтобы обеспечить запитку вот этой вот контактной сети электровозов. Ну и даже губернатор региона уже признал обесточивание железнодорожной линии. И вот осинтеры указывают, что обесточивание коснулось ветки Волгоград-Котельниково, которая является очень важной для российской логистики. В частности, именно вдоль этой линии расположены завод имени Петрова, имени Кирова и имени Эрмана, которые являются важнейшими машиностроительными и военно-промышленными предприятиями. Помимо этого, в населенном пункте Котельниково расположена 213-я учебная авиабаза Вооруженных сил Российской Федерации. Так что неплохо выбрали место для удара по тяговой подстанции.
Окрім того, у Росії прямо під час польоту розбився літак Ан-24. Він здійснював політ із Хабаровська до Тинди з посадкою в Благовіщенську. Рятувальники виявили фюзеляж літака, який палав. При заході на посадку у місті Тинда Амурської області Росії Ан-24 не зміг приземлитися із першого разу. Літак пішов на друге коло. Зв'язок з ним було втрачено під час повторної спроби посадити борт. Зник з радарів пасажирський літак Ан-24, який летів з Благовіщенська до Тинди. За попередніми даними, на борту літака перебувало 43 пасажири, з них п'ятеро дітей і 6 членів екіпажу, повідомляла напередодні місцева влада у Телеграм. Літак виявили за декілька кілометрів від аеропорту. У МНС Росії повідомили, що не вижив ніхто. В оперативних службах вважають, що причиною аварії могла бути помилка екіпажу під час заходу на посадку через погану видимість і переконують, що літак був технічно справним. Водночас у слідчому комітеті РФ заявили, що людський фактор і несправність борту є версіями катастрофи Ан-24. Відомо, що літак, який розбився, був дуже старим. Він відлітав практично весь визначений виробником термін експлуатації в 50 років, проте продовжував перевозити пасажирів, як і інші літаки цієї моделі. Російські пасажири тим часом діляться враженнями від польотів у відгуках до російських авіаліній. Рейс Іркутськ Бодайбо, хотілося плакати, немає слів. Наприкінці рейсу відірвалася стеля. Летиш і молишся, усе на соплях. Літаку ніби 100 років, дуже страшно на ньому літати. У жодному разі не рекомендую ризикувати своїм здоров'ям і нервами, летячи на цьому літаку, якому мало не 50 років. Зараз у 11 авіакомпаній в Росії в розпорядженні загалом 13 літаків Ан-26 у суто транспортному варіанті та 23 Ан-26-100 у варіанті для перевезень пасажирів. Середній термін служби цих бортів уже досягає 50 років, пише видання Defense Express. Також нагадаємо, що раніше під атакою українських дронів опинилися аеродроми Дягілєво в Рязані, Морозовськ, Біле, Оленья, Іваново, а також вперше вразили Іркутську область. Дрони атакували російські літаки, які щоденно бомбардують українські міста.
Знищення стратегічних літаків змінить саму логіку війни. Росія буде змушена перегрупувати авіацію, роззосереджувати її по менш ефективних базах, інвестувати у посилену ППО, втрачати мобільність та оперативність. Також можливо перенаправлення ресурсів із фронту на захист тилу. У довгостроковій перспективі це знижує ефективність російських наступальних дій, зменшує кількість ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі України і підвищує шанс України на стратегічну перевагу. Загалом росіяни використовують велику кількість аеродромів. У них є аеродроми в Курській, Білгородській, Брянській, Ростовській областях, але не всі вони пристосовані для стратегічної авіації, наприклад, для літаків Ту-22М3 або Ту-95МС, які використовують для запуску ракет Х-101, Х-22, тобто ракет великого радіусу дії, і є обмежена кількість аеродромів. Це аеродром Енгельс-2, Українка, розташований за декілька тисяч кілометрів від кордону з Україною, Оленья та інші. Тобто ці аеродроми призначені саме для тактичної авіації, розповів військовий експерт Олександр Коваленко. Найближче до України відомий аеродром стратегічної авіації розташований в місті Енгельс Саратовської області. Це основна база бомбардувальників і єдине у РФ місце базування стратегічних бомбардувальників Ту-160. Також там базуються і бомбардувальники Ту-95МС. Раніше на авіабазі Енгельс-2 пролунали вибухи. Імовірно, невідомий безпілотник пошкодив два стратегічних бомбардувальники Ту-95МС. Внаслідок цього кількість боєздатних бомбардувальників на аеродромі стратегічної авіації РФ Енгельс-2 зменшилася. Всього їх залишилося 6 – 4 Ту-95 та 2 Ту-160. Про це свідчать супутникові знімки Planet Labs, які опублікували схему. Після бавовни в Енгельсі багато хто казав, що ці удари змусять росіян відвести авіацію на значно більшу відстань від кордону з Україною. Тобто на аеродроми призначені для далекої авіації. Відповідно, це матиме вплив на ефективність використання стратегічної авіації, зазначає військовий експерт Олександр Коваленко. На аеродромі в Ростовській області дислокується оперативне об'єднання Росії. Четверта червонопрапорна армія військово-повітряних сил націлена на атаку за напрямку південного сходу України. Вона містить винищувачі, гелікоптери, сили ППО, а також понад 40 бомбардувальників, більшість із яких стоїть на аеродромі Морозовськ. Також відомо, що на аеродромі дислокуються фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М та Су-34. Летовище є важливою ціллю, адже там розташоване місце дислокації 559-го бомбардувального авіаційного полку повітряно-космічних сил РФ. Відомо, що на аеродромі Морозовськ базувалися бомбардувальники Су-27 та Су-34, із яких армія РФ скидає каби на позиції ЗСУ та прифронтові українські міста. Після атаки на аеродром Морозовськ щонайменше 6 літаків було знищено і ще 8 було суттєво пошкоджено. Також внаслідок ударів загинуло та дістали поранення близько 20 російських військових. Таким чином, бойовий потенціал армії РФ було значно скорочено. Згодом же авіабазу Морозовськ атакувало не менше 70 дронів. Очільник ГУР Кирило Буданов зазначав, що операція була розпочата з території України і щонайменше 70, а може і більше, українських безпілотників «Драгон» і «Сплеш» завдали удару по аеродрому.
Супутникові знімки ж показали наслідки удару ЗСУ по аеродрому Морозовськ. Було уражено позицію дивізіону ЗРК С-300, С-400, район стоянки літака Су-34, район стоянки винищувачів, склад паливно-мастильних матеріалів, злітно-посадкова смуга. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та коментар. Ну і, звісно, дивитися і надалі наші випуски. До зустрічі в наступних випусках.